До 1 вересня активно готуються у Цуцилові. Там взялися облагороджувати пришкільну територію. Два великі стадіони, сільський та шкільний, повністю заросли травою. Коштів, аби покосити їх, не було. Тепер, тішиться сільський голова, мають власну газонокосарку. Її подарували депутати обласної ради Юрій Дерев'янко та Володимир Хопта. Тож футбольні поля у Цуцилові тепер матимуть європейський вигляд.
Маємо два стадіони: шкільний стадіон, сільський стадіон. Ходити просити вже надоїло, за все треба платити. Понайманий труд, могарич і фірман їде, або трактор треба купувати солярки, на що грошей в бюджеті нема, не було і ніколи не буде. Маємо вже чим трудитись, не будемо жебраками.
Впорядковані стадіони, впевнені меценати, дадуть поштовх молодим людям займатися футболом. Крім того, нова газонокосарка дозволить привести до ладу сільські клумби.
Це косарка відомої європейської компанії, яка є одною з кращих. От, і ми маємо досвід, де така аналогічна косарка працює по 3-4 роки, безвідказно, не ламається. І тому я думаю, що вона буде служити Цуцилівській сільській раді, школі добре, надійно. І думаємо, що діти будуть з задоволенням грати на тому футбольному полі.
Аби випробувати нову техніку та показати приклад іншим, клумбу перед Цуцилівською радою взявся косити сам сільський голова. Каже, з такою технікою приємно працювати.